Усе найцікавіше за тиждень розкажу просто зараз. Залишайтеся з нами. Це «Гей-новини». Починаємо із хороших новин. На наш канал підписалося понад 100 тисяч людей. І тепер ми маємо срібну кнопку на Ютубі. Ми дякуємо всім, хто дивиться наші відео, і будемо намагатися стати для вас ще кращими. Підтримуйте нас гривною та ставайте спонсорами на Ютубі. Також «Гей-новини» є на сервісі Base від Монобанку. Там нас можна підтримати на 50, 100 або 350 гривень щомісяця. І тоді нашого контенту буде ще більше. Гомофоби хотіли вбити сотні ЛГБТ людей у Ріо-де-Жанейро. Там планувався великий теракт. 4 травня Леді Гага виступила на пляжі Копакабана. На безкоштовний концерт прийшло 2,5 мільйони людей. Перед виступом поліція арештувала двох терористів. Вони планували підірвати вибухівку під час виступу. Це був злочин на ґрунті ненависті, адже вбити планували саме ЛГБТ людей, кажуть у поліції.
Вони чітко говорили, що планують напад на концерті Леді Ґаґи на підставі сексуальної орієнтації.
Поліція провела операцію у повній секретності. Леді Гага та її команда нічого про це не знали. Вже після виступу співачка подякувала фанам.
2,5 мільйони людей – це найбільший концерт, який коли-небудь в історії влаштовувала жінка. Я ніколи цього не забуду. Це історичний момент.
Зірки підтримали трансгендерних людей. Вони підписали відкритий лист за рівність. Це Чарлі XCX, Оллі Олександр, Еллі Голдінг, Маріна Діамандіс, Софі Елікс Бекстор, Джесі Вейр, Белла Рамзі, Едді Рейдмен, Гарріс Дікінсон, Нікола Кохлан та 400 інших відомих людей. Всі вони виступають проти рішення Верховного суду Великої Британії, який постановив, що трансжінки не є жінками. Зірки просять, аби трансгендерні і небінарні люди були захищені.
Британський суд визнав, що юридично трансжінки не жінки. Це рішення загрожує безпеці трансгендерних, небінарних та інтерсекс людей у Великій Британії. У нашому відкритому листі ми закликаємо суспільство висловлювати солідарність транслюдям.
Відкритий лист підписав і британський актор Папа Есієдо. Він зіграє професора Снейпа у новому серіалі про Гаррі Поттера. І це цікаво, адже авторка магічної саги Джоан Ролінг є відкритою трансфобкою і чи не найбільше раділа рішенню суду. Шістьох угорських депутатів не пустили до парламенту через те, що вони підтримали ЛГБТ-людей. Нагадаю, 18 березня цього року в Угорщині заборонили марш рівності. Опозиційні депутати тоді були проти. Вони запалили димові шашки і кричали, що забороняти прайди не можна. Але рішення все ж було прийнято. А тепер парламент вирішив покарати шістьох депутатів, які не голосували проти прайдів. У них забрали зарплатню, виписали штраф та заборонили приходити до парламенту аж до осені.
Вони хочуть, щоб Угорщина пішла шляхом Росії, щоб ми стали бідною країною і вийшли з ЄС. Ми не терпіли це тоді і не будемо зараз. Восени ми будемо думати, чи варто нам взагалі повертатися до парламенту.
У Нью-Йорку відбувся Мет Гала. Це бал, на якому зірки вигулюють свої найяскравіші вбрання. Звісно, не обійшлося і без відомих ЛГБТ людей. Цього року комітет Мет Гала очолив актор та відкритий гей Колман Домінго. Темою заходу обрали Black Style та костюми денді. Вперше захід провели у далекому 1948 році. І з того часу бал перетворився на найгламурнішу вечірку року. Але в останні роки багато хто критикує Мет Гала, мовляв, поки зірки вдягають дорогі вбрання, інші люди страждають від бідності та воєн. Організовує бал модний журнал Vogue.
Колись я був незграбним худим хлопчиком, який просто вірив у свої мрії. А сьогодні на Met Gala я зі своїм чоловіком. Мені 55, і я часто читаю повідомлення від молодих людей, що вони хочуть одягатися як я. Виходить, що інші покоління надихаються мною і хочуть вдягатися так само.
Донька Роберта Де Ніро зробила камінаут як трансжінка, і батько її підтримав. Це Айрін, і їй 30. Вона відкрилася батьку, і той все зрозумів. І заявив у інтерв'ю: завжди підтримає свою дитину.
Я любив і підтримував Аарона як мого сина, а тепер я люблю і підтримую Айрін як мою доньку. У цьому немає жодних проблем.
Я дуже сподіваюся, що мій камінаут надихне хоча б одну іншу людину відкритися теж. Я б хотіла бачити більше трансгендерних жінок, більше темношкірих жінок, більше пишних жінок.
Небінарна людина виграла марафон. Це сталося у Лондоні. Келу Каламі вдалося пробігти 42 кілометри за 2 години і 46 хвилин. Це вперше в історії, коли людина пробігла всі 6 головних марафонів у Токіо, Бостоні, Берліні, Чикаго, Нью-Йорку і Лондоні та кожного разу отримала срібло або золото.
Я хочу, щоб більше небінарних персон бігало марафон. А ще я мрію, що світ стане більш люблячим до нас. Поки система нас обмежує, але ми можемо від неї втекти.
Прайд наближається. 14 червня у Києві відбудеться марш рівності. Зараз команда шукає волонтерів та волонтерок. Ці люди будуть готувати локацію, реєструвати гостей та координувати людей. Волонтери будуть працювати з 1 до 15 червня. Ця робота не оплачувана, але завдяки ній ви отримаєте класний досвід, нові знайомства та мерч Київ Прайду. Форму для реєстрації шукай під цим відео.
Ми проводимо Київ Прайд 2025, адже права людини завжди на часі. Наша сила у підтримці та єдності. Тож долучайтесь до волонтерської команди Київ Прайду.
І на цьому все, але моя команда вже готує наступний випуск «Гей-новин». Просто зараз на екрані імена тих людей, хто підтримує «Гей-новини». Ми вдячні усім військовим, які просто зараз захищають наші кордони. Побачимося скоро.